Серед соціальних ініціатив президента України дві тисячі дванадцятого року – виплати громадянам грошових компенсацій як вкладникам Сбербанку колишнього Союзу. Такі виплати проводять з першого червня відділеннями Державного ощадного банку України відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка оприлюднена у квітні цього року. В Україні компенсаційні виплати вже отримали три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч громадян на загальну суму понад три з половиною мільярди гривень. Станом на двадцять п'яте жовтня на Закарпатті компенсацію встановленою вартістю одна тисяча гривень отримали вісімдесят три з половиною тисячі колишніх вкладників, яким виплачено понад вісімдесят мільйонів гривень.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів триста сорок шість від двадцять третього квітня дві тисячі дванадцятого року, Ощадний банк розпочав в цьому році актуалізацію виплату компенсаційних виплат вкладникам колишнього Сбербанку, колишнього С С С Р, які мали вклади розміщені станом на друге січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які були внесені в реєстр у дві тисячі восьмому році, не отримавши цю виплати, які були проводилися у дві тисячі восьмому році. Це практично по Україні біля шести мільйонів таких вкладників, які були зареєстровані, внесені в реєстр, але не отримали компенсації протягом дві тисячі восьмого року. І для Закарпаття налічує понад сто двадцять п'ять тисяч таких вкладників. Відповідно до постанови, актуалізація вкладників розпочалась в квітні місяці, в червні місяці розпочалась виплати компенсації, яка буде тривати до двадцять п'ятого грудня цього року. А починаючи з вересня, реєстр вкладників поповнювався і розпочалась додаткова реєстрація, значить, тих вкладників, які не були зареєстровані станом на перше січня дві тисячі восьмого року, але мали вклади до першого січня дев'яносто другого року. Зареєстровано і звернулось до нас понад сто шість тисяч вкладників Закарпаття. З них ми вже повністю виплатили вісімдесят трьом тисячам, це вісімдесят мільйонів гривень. Вони отримали свої суми, значить, вкладів в межах не перевищуючи тисячу гривень. От. Крім цього, ми виплатили також спадкоємцям і тим родичам померлих вкладників, які взяли на себе поховання в межах вкладів, але не більше п'ятсот гривень. Це біля чотирнадцяти тисяч таких вкладників. Сума виплат склала шість цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Продовжується поповнення реєстру вкладників кожний день. Зараз ми додатково реєструємо тих вкладників, які перший раз прийшли в банк, які не реєструвались. І на даний час ми вже маємо таких от вісім тисяч Вкладників, які зареєстровані і от будуть очікувати отримання своєї національної карточки і майбутніх виплат, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, коли буде прийнята відповідна постанова Кабміна і суми, передбачені бюджетом.
Як відомо, виплати компенсацій колишнім вкладникам розпочалася у дві тисячі восьмому році, а нині цей процес набув широкого соціального значення. Повернення заощаджень, на які мало хто сподівався, триватимуть до двадцять п'ятого грудня поточного року, а кожен наступний крок буде регламентуватися безпосередньо нормативними актами Кабміну. Ті, хто вперше звернувся до Державного Ощадбанку, компенсацію зможуть отримати у дві тисячі тринадцятому році та у наступні роки.
Спочатку ми проводили актуалізацію вкладників, які були зареєстровані у дві тисячі восьмому році, не отримали свою тисячку, значить, і їм було встановлені дати, час, коли ми могли видати їм національну карточку, і на цю національну карточку було зараховані і отримані ними одна тисяча гривень. Це була одна група людей, яка й продовжує на даний час приходити в банк, отримувати свій час, коли вони можуть отримати цю тисячку, і ми ці, такі виплати будемо проводити в цьому році до двадцять п'ятого грудня. Друга група людей – це ті вкладники, які практично були у нас у дві тисячі восьмому році зареєстровані, вони отримали свою тисячку, але на даний час вони не були підтверджені їхні дані в реєстрі. Тобто потрібно було їм допомогти отримати національну карточку через проведення актуалізації і з, на, на підставі цієї національної карточки вони будуть при прийнятті постанови Кабінету Міністрів не раніше, ніж у дві тисячі тринадцятому році, наступні, отримувати наступні виплати от, по вкладам Сбербанку колишнього С С С Р. І третя група людей – це які не були взагалі, не були, ні один не приходили і не реєструвались в цьому реєстрі вкладників Сбербанку С С С Р. Вони почали, ми, ми їх обслуговувати і вводити в реєстр, починаючи із першого вересня. Це якби от такі три групи клієнтів, практично, які на даний час продовжують звертатись в Ощадний банк з документами, які підтверджують, що вони були вкладниками Сбербанку колишньої С С С Р. Це, в першу чергу, це паспорт, копія, значить, цього паспорта і окремих сторінок, це ідентифікаційний код платника податків, значить, з копіями, і ощадні книжки, значить, по компенсаційним виплатам, з якими вони приходять до нас в банк.
Для вкладників Сбербанку колишнього ес ер ес ер встановили зручний спосіб отримання компенсації – національну картку, яка є звичайним продуктом національної системи масових електронних платежів. Кошти можна отримати у касі банківської установи або індивідуально в банкоматі. Спершу, зазначають спеціалісти, довелося попрацювати із старшою віковою групою населення, щоб освоїти нову систему банківського обслуговування.
З самого початку, розуміючи цей факт, були передбачено і організацію роботи, менеджери показували безпосередньо, значить, на місцях, в банкоматах, при отриманні в посттерміналах можливості використання цієї карточки. І не було таких випадків, коли це було настільки, ну, крайне для використання, значить, вкладників. Тому ми бачимо, що поступово люди учаться, поступово розуміють, що питання, значить, майбутнього – це використання саме таких продуктів, таких карткових продуктів для отримання виплат. Тому я думаю, що це питання, скажімо, воно з часом відпаде. Зараз є певні труднощі, але ми їх стараємося при кожному, при кожній виплаті однозначно допомагати вкладникам в цій процедурі. Перші періоди початку цієї актуалізації ми, ми ну, розуміли, що це процес складний і е, очікували, що все-таки будуть різні значні черги, нерозуміння з боку вкладників. Ну, як виявилося, все це було досить організовано, досить врахуванням можливості і розмістити людей, і при залучити всі банківські філії Ощадбанка в Закарпатті, значить, для цієї роботи, то вийшло так, що незначні моменти незручності вони були, але особливих скарг і особливих звернень незадоволених було не, не настільки багато, значить, і не настільки вони були суттєві, значить, розуміючи, що порівняно з попередніми роками, значить, робота була зроблена досить організовано, досить належному рівні, значить, дякуючи організації, в першу чергу це управління такою чергою централізовано через створення кол-центру, через попередні записи, через підключення нашого корпоративного сайту Ощадбанка, через можливості дозвону По гарячій лінії, з використанням мобільних телефонів, з використання простих дозвонів і інформацій попасти на той чи інший час, зручний для клієнта попередній запис в банківську установу. Це й дало якби оцей результат, хоча однозначно були у нас і накладки були, коли приїжджі з інших прилеглих сіл. Люди приходять зранку, значить, і тому всі приходили сюди, значить, були якісь певні такі моменти, але вони не вплинули на кінцевий результат і на організацію роботи з цим вкладником. Це я на перш, на в першу чергу е, е, хочу відмітити і організацію роботи всіх працівників банку, значить, особливо на місцях, операційно-касових працівників, керівників наших підрозділів Т В Б В в, в районних центрах. Робота на даний час вона дала свій результат.
Вкладник може звернутися до банку за місцем проживання або ж за адресою оформлення своєї ощадної книжки чи родичів, які померли. Зокрема, сестри Вікторія та Мальвіна з Ужгорода здійснили актуалізацію своїх заощаджень, які батьки їм відкладали у дитячі роки.
Як ви дізналися про те, що держава пролонгувала компенсацію виплат?
З телебачення. Дивилася новини, і з телебачення узнала про те, що будуть виплачувати ці, але треба зареєструватися. Я дзвонила по телефону, мені сказали, надали мені інформацію, і по тій інформації я вже зверталася в банк.
А ваша історія?
Ну, ми підійшли до філії Ощадбанку, тут були вивішені оголошення, що як воно робиться, як так само телефонували, а вже потім підійшли до відділення після телефону, коли сказали, що потрібно підійти.
А ви компенсацію отримуєте за ким?
Це батьки, це наші батьки, так постаралися, що за батьки нам це зробили, вкладення. Ну, вони нам відкладували ці гроші, тобто, як раніше за Союзу був, кожній дитині мама з татом старалися відкласти, нам одинаково на книжку ставили кожній.
Ви
Ну, так само.
то ви сестрички?
Так. <laughs> Що історії у нас однакові.
То і, і вам обидвом окремо відкладали гроші?
Так само, да. Кожній дитині, кожній дитині батьки зробили книжку, відкрили і відкладали туди гроші. Батьки, слава Богу, ще живі.
Ужгородки зізналися, що батьки не дуже вірили в отримання зароблених і відкладених чесною працею коштів. Вони виховали п'ятьох дітей і кожному постаралися заощадити на майбутнє. Нині радіють, що відкладені колись кошти не пропали, а працюють на родину.
Ми зараз мали можливість спостерігати, як вкладниця отримує національну картку після того, як вона зареєструвалася в Ощадбанку. Зараз вона відкриває конверт із національною карточкою і, звісно, за кодом цієї карточки отримує свою компенсацію.
Кваліфікована допомога вкладникам надається у два етапи. Перший – коли банк призначає час і дату актуалізації ваших даних через телефон довіри чи інтернет-мережу. Другий – її підтвердження та отримання національної картки із зарахованою або дорахованою на неї сумою компенсації. Отримані кошти, зізналися ужгородки, потратять на дітей за прикладом своїх батьків.
Скажіть, будь ласка, на що ви потратите свої цей вклад, компенсацію?
Думаю, з дітей відправляти для дітей, так, для дітей. Так, як для, для нас це зробили.
Тобто виховання спрацювало, батьки відкладали вам, а ви тепер їм
Для дітей.
Відділення Ощадбанку також здійснюють виплату компенсацій у розмірі залишку проіндексованого вкладу, але не більше п'ятсот гривень, спадкоємцям вкладників, які взяли на себе організацію їх поховання. З дві тисячі п'ятого року таку компенсацію на Закарпатті отримали тринадцять тисяч дев'ятсот спадкоємців на загальну суму понад шість з половиною мільйонів гривень. Окрім соціального значення повернення заощаджень, вони передусім повертають довіру громадян до державних зобов'язань та до банківської системи загалом. Робота, яка вже пройшла етап організаційного становлення, нині продовжується. Відділення Ощадбанку чекають на зустрічі із вкладниками та спадкоємцями, хто ще не встиг з об'єктивних чи суб'єктивних причин надати нове життя ощадним книжкам Сбербанку колишнього ес ер ес ер.
Однозначно для звернення всіх вкладників, значить, основну роботу виконує кол-центр, який знаходиться в головному офісі. Гаряча лінія телефону кол-центра нуль вісімсот двісті дванадцять тридцять. І дозвонитись, отримати свою дату приходу в банк з документами, які я вже говорив, значить, Клієнт получає цю підтвердження і таким чином приходить до нас вже, значить, ми знаємо, і коли, якого числа він прийде для того, щоб обслужити цього вкладника. Крім дозвону, є наш сайт корпоративний, значить, в підрозділі інформації для вкладників С С Р. Достатньо заповнити прізвище, паспорт, дату народження і місце, де, як правило, проживає людина або розміщався вклад, і отримати підтвердження також дату, час приходу в Ощадбанк для проведення процедури актуалізації чи реєстрації, чи отримання національної карточки. Оце процес, який практично він зараз об'єднався. Одночасно ми проводимо і актуалізацію вкладників, і реєстрацію, і виплату. Актуалізація і реєстрація, вона не обмежена в часі, вона постійно триває. Єдине, що термін виплати, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, значить, буде проводитись в межах передбачених коштів бюджетом і відповідної постанови Кабінету міністрів. На даний час ми продовжуємо реєстрацію цих вкладчиків і видаємо всім вкладникам національну карточку, яка є повноцінним банківським платіжним документом, платіжною карткою, яка діє протягом трьох років. І реально, значить, на цю карточку в майбутньому будуть зараховуватись компенсаційні виплати. Вона може служити не тільки для цих виплат по заощаджень, але може бути і використовуватись для зарахування пенсій, соціальних виплат, для використання у мережі партнерів, торгової, торговій мережі партнерів банку, з якими ми заключили угоди. Розміщення вкладів населення позитивні, йде позитивна динаміка. Багато хто із тих вкладників, які отримали свої кошти і отримали національну картку, розмістив у нас і продовжують обслуговуватись як вкладники банку. Ми бачимо постійне підтвердження правильності організації цих виплат тим, що в нас немає цих черг, немає такого ажіотажу при виплаті. Люди побачили, що всі і процедури актуалізації, реєстрації, і видач карточок, і виплати, вони всі організовані. Якщо вона не впевнена або не, не має можливості вчасно прийти, значить, і нас про це інформує, ми маємо можливість перенести цю чергу, значить, і обставини різні бувають. Але люди впевнено вже переконались, що це все організовано і на всіх хватить і часу, і коштів, і можливості провести ці виплати і ці процедури актуалізації і реєстрації вкладників.